Марина Гримич – талановита українська письменниця, що у своєму творчому доробку має понад 20 творів. Крім письменницької кар'єри, вона займається науковою діяльністю як фольклорист і етнограф. У своїх книжках пані Марина вдало поєднує всі свої знання, таким чином створюючи захопливу сучасну літературу. Днями талановиту письменницю гостинно вітали в Чернігівській бібліотеці імені Короленка.
Хочу вам сказати, що ця будівля, де знаходиться Чернігівська обласна універсальна наукова бібліотека, це одне із двох моїх найулюбленіших будівель в Україні. Я коли вже підходжу сюди, у мене вже калатає серце.
І хоч зустріч була анонсована як безпосередня презентація письменниці, разом із цим відбулося й представлення пані Мариною нового роману «Лара». Він став триквелом до попередньої книжки письменниці «Клавка». Ці історії пов'язані між собою в трилогії романів «Клавка», «Юра» і «Лара». Утім, кожну з них можна сприймати як окрему історію.
Я намагалася побудувати так твори, що можна починати як окремий роман. Я намагалася, коли там ті персонажі, які були в попередньому романі, то я давала передісторію, знаючи, що, можливо, хтось почне з цієї книги читати оцю трилогію чи клакіаду.
Раніше письменниця вже навідувалась до Чернігова, аби представити одну з книжок, що побачила світ завдяки її видавництву. Утім, це перша зустріч присвячена письменниці, а не її творам.
Це перша презентація присвячена саме мені. От, і я щаслива в такому старовинному місці, в прекрасному архітектурному стилі перебувати. І ще, крім того, беручи до уваги те, що Чернігів і Чернігівщина пережила за останній рік. Тобто я вважаю, що ми всі винні Чернігівщині, якщо з точки зору письменників, масу презентацій, поділитися книгами для тих, особливо бібліотек, які постраждали. Якщо з точки зору науки, конференції, говорити на весь світ про Чернігівщину, що вона зробила для Києва і взагалі, що зробила у війні. Так що я щаслива тут бути.
Якісної української прози має бути якнайбільше, адже це важливий аспект у становленні нашої культури. Тому хочеться побажати пані Марині Гримич творчого натхнення. Віримо, що чернігівська зустріч здатна надихнути на нові захопливі книжки.